Гражданскую акцию по Одесса и Украина без Енакиевского. Хочу предоставить слово нашему побратиму, народному депутату Андрею Левусу.
Дякую. Слава Україні! Героям слава! Друзі і представники преси, сьогодні у нас такі відкриті збори активу, можна сказати, за участю преси. Чому саме такий формат, а не формат там суто брифінгу чи формат, скажімо, якихось там походів? Справа в тому, що ви, як ви знаєте, ми протягом вже довшого часу в Одесі, в Києві і в інших містах України розпочали, скажімо, акції, які спрямовані проти представників окупаційного бізнесу. Проти того бізнесу, російського, зокрема, який під час війни, під час того, як гинуть наші хлопці на фронті, цей бізнес далі заробляє мільйони гривень в Україні. І виходить так, що українці самі оплачують собі війну. Нещодавно ми заблокували 6, скажімо, складів, 6 центрів російської корпорації «Мегаполіс», до якої має стосунок, до речі, одесит, олігарх і представник сім'ї Януковича Кауфман, з вимогою до органів влади, скажімо, демонополізувати ринок тютюну, з вимогою ввести санкції проти олігархів росіян, які діють в Україні. Це проти Григоришина, проти Бабакова, проти Кісаєва, проти інших негідників, які свого часу робили все, щоб Україна була окупована Росією. А зараз, навіть під час війни, завдяки тому, що є певна криша у владі, далі продовжують наживатись на українців. Другий наш такий важливий, скажімо, напрямок роботи є зачистка олігархічного бізнесу, зачистка бізнесу, вірніше, зачистка схем минулої влади. Всі з нас є активними учасниками Революції Гідності. Але 2 роки пройшло і, на жаль, схеми Януковича працюють. На жаль, ті самі негідники, які нищили нас, проти яких повстала вся Україна, далі продовжують заробляти. І ситуація з Єнакіївським, він же Іванющенко, є найбільш кричуща. Іванющенко безпосередньо є винуватцем загибелі Героїв Небесної Сотні. Є проміжне рішення Генеральної прокуратури України, яке доводить про те, що бандити Юрія Єнакіївського, зокрема банда Армена Горловського Саркісяна, причетна до вбивств і викрадень євромайданівців у Києві. Саме тими негідниками був вбитий В'ячеслав Веремій. До речі, на моїх очах Неподалік від Михайлівського собору, куди ми звозили поранених в ніч з 18 на 19 лютого, бандитами, тітушками цієї банди було вбито нашого активіста. І також ці люди причетні до викрадень Вербицького, загибшого і так далі. Це є вже докази в Генеральній прокуратурі. Юрій Єнакіївський знаходиться в міжнародному кримінальному розшуку. Юрій Єнакіївський і його бізнес підпали під санкції всього Євросоюзу. Але Юрій Єнакіївський процвітає, його бізнес в місті Одеса і в інших містах України. Це є виклик нам, як патріотам. Це є просто плювок в обличчя. Нам тут нав'язують, що ми учасники корпоративного конфлікту, що ми хочемо щось там рейдерити, як говорять, там вчора цей смішний мітинг відбувався під стінами обласної адміністрації, на яких звезли нещасних прибиральниць і там інших там якихось охоронців, які не могли пояснити, що вони хочуть на цьому мітингу, абсолютно. Так? Нам нав'язують якісь схеми, в яких ми беремо участь. Наша схема дуже проста. Те, що зробила Європа, тобто ввела санкції, заарештувала активи, заарештувала рахунки, має зробити Україна. Ми розпочали, як народні депутати, всю процедуру правову, цивілізовану процедуру вже півроку тому. Пам'ятаєте, багато з вас, очевидно, брали участь в акції біля Генеральної прокуратури. Вона вже це була десь, мабуть, екватор наших дій. Тому що ще до того ми подавали звернення, запити, заява про кримінальне правопорушення, ноль реакції від Генеральної прокуратури, ноль реакції від МВС і Служби безпеки України. Ми тоді вдалися до пікету, трошки ситуація зрушилася, було відкрите кримінальне провадження, але знову рішали, які є в вищих ешелонах влади, замнули цю справу і, здається, все гаразд. Однак європейські суди зробили для нас можливість таку використати ці рішення європейських судів щодо, скажімо, арешта акцій компаній Іванющенка, так, щодо зміни там дирекції і так далі. Це тільки для нас інструмент для того, юридичний інструмент, для того, щоб викинути банду Єнакіївського із ринку 7 кілометр, а потім із Савіньйону, а потім з Азовсталі і інших інших підприємств, Банк Південний і так далі. Для чого ми це робимо? Тому що його бізнес – це фінансова основа тероризму, сепаратизму, антимайдану і можливого реваншу регіоналів. Ринок 7 кілометр, його дирекція безпосередньо брала участь, ви це всі прекрасно знаєте. 2 роки тому, 19 лютого, там екіпірувалися тітушки, вбивці, які були кинуті проти вас біля обласної державної адміністрації. Саме там, саме ці люди, Абрамов, Гресь, Мозгальський, інші негідники, які зараз себе вольготно почувають, брали участь у цій акції. Саме вони фінансували цю тітушню, яка била і хотіла вбити практично наших активістів в Одесі. Саме ці негідники фінансували «Руську весну». Саме ці негідники зараз фінансують Опоблок, Наш край, інші підозрілі проекти і ворожі явно проекти. Саме ці негідники зараз звезли на ринок неймовірну кількість тітушні з Бессарабської Народної Республіки, так званої. У нас є факти про це, що це люди фактично переважно з цих районів, які брали активну участь в всіх цих форумах на півдні Одеської області. Саме там знаходяться представники банди Армена Сіркосяна Горловського, які доказано, що саме вони вбили В'ячеслава Веремія. Це є оперативні дані, ними володіють всі силовики. Але кількість хабарів, кількість ресурсу, який надходить для різних силовиків, для різних чиновників різного рангу, є настільки великою ця кількість, так, ці кошти, що вони навіть попри суспільний резонанс, попри те, що вони розуміють, кого вони прикривають прекрасно в приватних розмовах, то вони можуть на ефірах нам розповідати про чесні, скажімо, суди, які мають прийняти остаточне рішення. Ми знаємо ціну тим чесним судам. Ми знаємо ціну. Судді, які прихлопнуті бандою Єнакіївської в Одеській області, ще прихлопнуті 5 років тому, можуть приймати будь-яке рішення, яке заманеться цим олігархам. Відповідно, без активної суспільної дії, без активної патріотичної дії ми не зможемо здійснити деокупацію українського економічного простору, ми не зможемо здійснити зачистку фактично території України від цих схем. Якщо ми цього не проведемо, товариство, це все, що ми робили 2 роки тому, це все, що ми робили на сході України під час і робимо під час антитерористичної операції, буде марним. Чому? Тому що, зберігаючи їхні схеми, ми зберігаємо порочне коло корупції. Ці кошти йдуть потім на корумпування політиків, на корумпування чиновників. І фактично все, що ми хотіли зробити під час Революції Гідності, нам не вдається також це зробити. Ці кошти будуть спрямовані на те, щоб через соціальні збурення, через конфлікти, через розхитування ситуації до влади знов повернулися банда Януковича або їхні якісь нові там проекти. Тому це для нас є не просто корпоративний конфлікт, як це хочуть нав'язати нам вороги, і як деякі чиновники роблять нам круглі очі. Це для нас є очищення і помста. І кожен нормальний чоловік, кожен патріот хіба може спокійно ходити по землі, знаючи, що негідники, вбивці наших хлопців вольготно почуваються. Вони сміються нам в очі. Вони просто сміються нам в очі і кажуть, ви, дурники, бігаєте там в камуфляжах. А ми тут вирішуємо питання. Мільйон доларів щомісяця корупційних грошей з ринку 7 кілометр заходять в різні кабінети.
Така ж сума заходить на всі ці сепаратистські і опозиційні проекти. Ми спокійно в себе тут тримаємо величезне злочинне угрупування, яке фінансує тероризм. І зараз невідомо, що в голові в цих тітушок, які там на ринку. Хто може знати, що в якийсь момент X ці бандити знов їх не екіпірують їх і не кинуть на якісь провокації міста Одеси. Саме тому треба діяти. Ми свідомі того, що ворог і Кремль хочуть дестабілізації ситуації в Україні. Вони можуть використати різні причини, ми це знаємо. Ми відповідальні патріоти, а не просто там, знаєте, підемо все спалимо третій Майдан. Да? Ми відповідальні патріоти, і це нас відрізняє з багатьох інших і структур організації рухів. Але разом з тим, без тиску нічого не вийде. Цей тиск має, знаєте, як в цьому совєтському фільмі. Бить треба акуратно, но сильно, знаєте. Оце те саме. Наші дії мають бути акуратні, відповідальні, виважені, для того, щоб надати можливості ворогам скористатися тим діям, щоб не зробити їм картинки таку, як хоче Російська Федерація, так? Щоб не допустити до конфліктів і кровопролиття. Але разом з тим, це не означає, що ми повинні сидіти, знаєте, вдома, писати заяви і ходити співати сумних українських пісень замість того, щоб активно діяти і чистити негідників. Відповідно, ми протягом вже цього тижня і протягом кількох днів ми знаходимося в Одесі, проводимо різні, скажімо, дії. Як ми це назвали вже гібридна деокупація. Тобто із представниками влади написали всі необхідні заяви, знов заново. Погодилися на різні слідчі дії, на звірку документів, на Бог зна що, для того, щоб влада почала працювати. Більше того, Одеса має унікального губернатора, хочу сказати, так? Який заявляє, що він готовий каленим залізом випалювати корупцію, випалювати російське це ярмо окупаційне і так далі. І ми пропонуємо губернатору долучитися до наших активних дій. Не просто говорити на форумах про те, що все як погано і всі які корупціонери, а не скривати горішки в якихось там складах, а під боком, в серці Одеської області знищити окупаційне гніздо, знищити окупаційний бізнес також, крім Єнакіївського, Кауфмана, який є 50 на 50 з представником російського олігарха Кісаєва. А Кісаєв власником заводу Дігтярьова. Кісаєв є президентом ветеранів фонду ФСБ «Моноліт» в Російської Федерації. Так?
От давайте ми зачистимо їх. І не треба буде заяв, не треба буде зайвих речей. Ми, як свідомі патріоти, готові допомогти губернатору і звертаємося до нього, щоб він почав активні дії. Щодо наших сьогоднішніх кроків, багато ходить різних легенд, які запускають наші вороги. Про те, що буде рейдерський штурм, ще там щось, ще там. Ми не беремо участі, ще раз повторюю, в корпоративному конфлікті. Ми не хочемо зіграти в гру, яку від нас так очікує Абрамов, Гресь, Мозгальський і сам Юра Єнакіївський. Цього не буде. Але по нашій інформації, станом на даний момент, вчора у нас відбувалося фактично до ночі дії певні в управлінні Національної поліції. І переговори, і написання заяв, і надання свідчень, і так далі. Так само було в СБУ і дії з прокуратурою. По нашій інформації, зараз біля ринку 7 кілометр знаходиться біля 500 силовиків, представників Національної гвардії, там, представників там, інших силових структур Міністерства внутрішніх справ. Ми сподіваємось, що дії Міністерства внутрішніх справ спрямовані на зачистку ринку 7 кілометр від організованого злочинного угрупування Юрія Єнакіївського. Більше того, я думаю, що зараз, після цього заходу, який ми проводимо, частина людей, там друг командир дасть безпосередні такі накази вже по завершенню цих зборів, Дмитро. Але те, що я хочу анонсувати, частина людей, які є на автотранспорті, є тут мобільні, ми просто приїдемо і спробуємо допомогти національній поліції зачистити ринок кілометр від негідників. Я думаю, що вони приїхали саме з тою метою. Саме з тою метою вони зігнали 500 міліціонерів. Я ж не хочу навіть припустити, і страшно мені це припускати, що вони приїхали захищати Юру Єнакіївського. Ну, нам треба, думаю, провірити. Якщо вони зачищають його, ми станемо пліч-опліч з національними гвардійцями, бо ми і є творцями цієї національної гвардії, як самооборона, до речі, хочу всім нагадати. І не було б ніякої національної гвардії, як ми. Ми створили перший батальйон. І дотепер наші хлопці там. І ми станемо з тими хлопцями разом і зачистимо їх від тих сепаратистів, негідників і бандитів, які знаходяться на ринку. Якщо ж вони захищають цей ринок 7 кілометр, ми будемо приймати оперативні рішення прямо біля території цього ринку. Ще хочу передати привіт Юрію Єнакіївському. Я знаю, що дуже оперативно відбувається комунікація. Ми не дамо задньої. Нічого не вийде, нічого він не порішає. Всі негідники, ми знаємо поіменно, кому він де як заносить. Будуть покарані, будуть сидіти, нічим він не буде управляти. Його дача в Монако, його сусіди по дачі в Монако, ми знаємо цих сусідів, не допоможуть йому.
І все в нього пропало. Все пропало. Може, не так швидко, як нам хочеться, а може дуже швидко. Но він програв. Він програв, все. І я думаю, що краще для нього просто би зараз тихенько згорнути удочки, забрати свою мерзоту звітом з ринку цю і тихенько піти з процесу. Ми все одно не дамо задньої, не дамо заговорити цієї теми. Хто б не тиснув, знаєте, зараз і до нас дзвонять різні наші знайомі, і патріотичні, в тому числі знайомі, дуже патріотичні, кажуть, та хлопці, та для чого і так далі. Нічого не вийде. Нічого не вийде. Тому що це має бути показова виховна акція. Так буде з кожним негідником. І тому, завершуючи свій виступ, хочу надати вам, хлопці, духу. Багато є розчарування в тому, що зараз відбувається. Багато там такого, такого. Знаєте, і самого в сільраді дах їде, бо здається, ось ніби влада якась полунаша, полуненаша. Щось ніби є, можливо, щось робиться корисно, щось не робиться. Але я вам скажу, що розчарування, воно може бути в серці тільки людей, які не впевнені в своїх ідеях. Якщо ви вірите в Україну, якщо ви поважаєте те, що ми робили, якщо ви не хочете зганьбити честь тих людей, які загинули, значить, все буде добре. І значить, ми переможемо. Більше того, хочу вам сказати. Поразка починається там, де людина визнає, що це поразка. Навіть якщо є останній патрон, і людина не визнала, що це є поразка, буде бій. І ми дамо бій і в Одесі, ми дамо бій в інших містах України, ми дамо бій в Києві, і Україна буде вільною, українською і європейською. Дякую, слава Україні! Героям слава!